На честь двадцятип'ятиріччя хору «Червона калина» відбувся ювілейний концерт цього заслуженого колективу. Разом із гостями червонокалинівці згадували свій шлях, виконували улюблені пісні. двадцять п'ятого листопада у великій залі Палацу культури і мистецтв зібралися шанувальники творчості хорового колективу «Червона калина» на святковий концерт, присвячений його двадцятип'ятиріччю.
Осенью тысяча девятьсот восемьдесят шестого года мы организовали этот коллектив, которому сегодня исполнилось двадцать пять. Это были одержимые люди, э, поклонники народной песни. В общем, заводчане, которые вкладывали душу и свое сердце в исполнение народных песен.
За двадцять п'ять років колектив пройшов складний шлях до визнання і творчих досягнень.
Он стал лауреатом второго всесоюзного фестиваля народной твор-, народного творчества. Мы выступали в оперном театре в городе Одессе, выезжали с поездкой в Германию. У нас была программа «Ласкаво просимо до вечорниць», и поэтому мы выступали на областном конкурсе фольклорного искусства, где также получили диплом первой степени.
Протягом минулих років дванадцять червонокалинівців пішли із життя. Присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Один із них – Юрій Штельмах, автор пісень і керівник «Червоної калини».
дванадцять років е, «Червоною калиною» керував мій чоловік Штельмах Юрій Миколайович. Але в дві тисячі першому році він пішов із життя і ніби перепоручив мені <coughs> цей колектив, долею якого я переймаюся і по сьогоднішній день. Хор після смерті Юрія Миколайовича Штельмаха пройшов важкий, складний, але благородний шлях. Як би не було трудно, як би не складалися долі учасників «Червоної калини», вони продовжували співати пісні Юрія Миколайовича Штельмаха, українську народну пісню.
У ювілейній концертній програмі хор «Червона калина» запропонував глядачам чотирнадцять кращих пісень свого репертуару.
Конечно, прежде всего хочу поздравить наш коллектив с большим праздником, двадцатипятилетием, потому как они у нас этого заслужили. У нас есть много старожилов, которые много-много от первого дня до последнего дня тут. Мы очень рады, что мы дожили до этой даты, очень рады, что мы будем петь, очень рады, что у нас такие руководители чудесные. Даст Бог, прозвучим хорошо.
У колективу хору багато планів на майбутнє.
Во-первых, защититься хотим на новогодний, если нам Фортуна посветит. Э, Конечно же, хотим выступать, конечно же, думаем, что будем где-то и к себе приглашать, и сами выезжать.
Ювілярів із святом привітали представники міської влади, просвітяни, працівники міського палацу культури, а також колеги з хору ветеранів.